Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед гравійник G T Grade. Велосипед на двадцять восьмих колесах на алюмінієвій рамі. Так виглядає. Є різні розміри рами. Доволі гарний дизайн. Як бачите, є бонки на верхній трубі переднього трикутника. Тут ми бачимо фірмову технологію G T третього трикутника. Можна встановити крила, є відповідні бонки, повноцінні. Є такі бонки на задніх, на верхніх пір'ях заднього трикутника. Такі цікаві дропаути. Зразу, якщо видно, тут проклеєна плівка, щоб не збивало краску ланцюгом. Є бонки на підсидільній трубі, є на нижній трубі. Троси тут також цікаво зроблені. Зараз вам покажу. Вони не внутрі, а зовні рами. Але вони повністю в рубашках, отак от гарно зібрані. І отак уходять задній перемикач та гальма. Рульова тут F S A, стандартна. Рульовий винос алюмінієвий на чотири болта. Руль також алюмінієвий. Так виглядає. На рулі ми бачимо дуали Shimano Claris два на вісім. Вилка. Вилка тут карбонова. На вилці також є бонки. Втулка тут на осі. Обода подвійні алюмінієві на двадцять вісім спиць. Також ми бачимо дискові механічні гальма Tektro, розмір ротора переднього заднього по сто шістдесят міліметрів. Покришка тут V T B сімсот на тридцять сім C. У нас таким універсальним протектором.
Ведуча пара тут на дві зірки F S A, тридцять два маленька зірка і сорок вісім велика. Навіть є промарковані. Шатуни тут алюмінієві. Каретка йде картридж на промислових підшипниках під квадрат. Так, її трошки видно. Перемикач той же Shimano Claris. Ззаді перемикач Shimano Claris. Зірки тут стоять касета Sunrace на вісім зірок, одинадцять тридцять чотири. Кількість зубів на зірках. Також, як бачите, на осі задня втулка. Так вона виглядає. Механічні гальма Tektro. Як бачите, машинка захована всередину. Вона розміщена на нижньому пері заднього трикутника. Висота сидіння регулюється за допомогою шестигранника. Алюмінієвий підсидільний штир. І таке доволі, скажімо так, більш спортивної направленості сидіння. Ну, середнє між комфортним і спортивним, скажімо так. Цікава модель. Придбати її зможете в нас в магазині. З доставкою по Україні новою поштою, доставка безкоштовна, можна наложеним платежем, в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.